Так, ну що, зараз ми переходимо до практичної частини нашого міні-курсу. Ми будемо з вами створювати перший екран сайту. Це один із етапів роботи, і ми будемо створювати з вами ось такий от перший екран сайту. Це одне із дипломних робіт, тобто є частина дипломних робіт основного курсу «Дизайнер з нуля». Це тестове завдання, тому ми зараз з ним будемо працювати. І давайте я перейду одразу в робочу область, і зараз я пропаду.
Так, ну що, як ми знаємо, всі веб-дизайнери працюють в основній програмі, це програма Figma. Тут ми створюємо дизайн сайту, і для того, щоб нам почати працювати, нам потрібно перейти в саму програму, створити новий проект, і перед нами буде робоча область, де ми будемо з вами працювати над дизайном. Ми в неї переходимо, і нам потрібно спочатку створити холст, на якому ми будемо дизайнити. Це називається фрейм в Figma, тому ми його створюємо. Зверху в інструментах вибираємо е, створити фрейм, і нам потрібно вибрати з правої сторони, якого він розміру буде. Нам потрібно екран е, для пристроїв. Я зазвичай вибираю десктоп, тобто це перший екран сайту, і я його трошки зменшую е, в розмірі. Тобто він у мене тут виходить, значить, по довжині, по висоті сімсот пікселей, тому що я хочу, щоб він поміщався повністю на перший екран будь-якого пристрою. Окей, ми створили холст, на якому ми з вами будемо працювати, і давайте почнемо роботу. Спочатку давайте зробимо фон нашого сайту. У нас він тут з двох кольорів, тобто це такий бежевий і чорний, який підкреслює фотографії, виділяє їх, заливає меню і так далі. Тобто я цей колір фону вибираю фрейм і збоку натискаю Fill, тобто це колір нашого фрейму. І в мене вже тут є кольори, ви тут можете самі вибирати, який ви, ви колір хочете. Але я виберу одразу готовий з піпеткою, нам не треба видумувати велосипед, у нас він вже тут є. Далі я хочу додати текст. Окей, давайте перейдемо до тексту. Щоб додати текст, нам потрібно натиснути букву Т, або тут є, ну, інструмент текст. Все дуже просто. Ми натискаємо і ми можемо вводити текст. У нас тут є текст «Мистецтво візуального контенту». Давайте його введемо. Щоб він не був таким маленьким, одразу збільшимо його розмір, десь давайте шістдесят чотири. І нам потрібно його якось оформити. Тобто нам потрібно його, е, по-перше, це вибудувати в три рядки, щоб у нас був заголовок ось такий. І нам потрібно змінити шрифт. Шрифти ми можемо вибирати в, теж в е, правій панелі. У нас тут шрифт іде, він називається Cormorant. Е, і тому ми його вибираємо ось тут. Ми можемо його шукати по назві. Тобто всі шрифти, що таке шрифт? Шрифт – це зовнішній вигляд вашого тексту.
І я його тут вибираю. І у нас тут, по-перше, він написаний капслуком. Я його не буду переписувати, тому що я можу вниз тут перейти в панельці справа і натиснути, щоб він був великим, великими буквами. І він має бути жирний, тобто він має бути bold. Це нарис bold. Нарис – це жирність вашого тексту. І, як бачите, у нас тут ще слово контенту, він трошки нахилений, тому я його теж нахилю. Я виділяю слово контенту і е, натискаю Bold Italic. Italic – це, е, ні, не весь, а лише слово контенту. Italic – це е, похилий шрифт, тобто наклон. Окей, приблизно зараз роз, роз, розміщаємо текст, не будемо його повністю рівно, ми потім цим займемося. Далі онлайн-курс. Нам потрібно написати текст онлайн-курс. Так, з ось таким от символом. І він у нас тут шрифт Inter. Так, Inter Regular, тобто тонкий, звичайний. І вибираємо двадцять десь, приблизно так, так. І він у нас там такий, е, так, ми забули дефіс, він у нас такий більш сірий. І він не е, великими буквами, він маленькими буквами. Е, і він у нас там більш такий сірий. Тобто, щоб він не так багато брав на себе увагу, лише доповнював наш дизайн. Далі ось цей текст я скопіюю, я замахаюсь його <laughs> просто писати, тому його можу просто скопіювати. Тут я теж просто скопіюю, тому що він того ж самого розміру шрифта, і вставлю. Єдине, що я а, заміню, так це його колір, тобто він має бути чорним. Ось, і я заміню ось так от його, е, у, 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 зроблю більш коротким, так сказати. Ось. Ми приблизно його тут розміщаємо. Тобто ми зараз накидуємо структуру, тобто що буде на нашому першому екрані. А на нашому першому екрані буде заголовок, підзаголовок, що це за курс, коли старт, як записатися, кнопка записатися, фотографії, які описують цей курс, наш продукт, меню, іконки соцмереж і так далі. Ось, тепер я пропишу меню про курс, автора, для кого і програма. Я теж можу скопіювати вже цей текст, затиснувши Option або Alt, і прописую про нас. Далі я копіюю, затиснувши Option або Alt, про нас, автор, Ось тут автор. Далі в нас там іде для кого і програма. Для кого і програма. Так, окей. Далі ми а, пишемо старт. Коли в нас старт, я теж скопіюю цей текст, затиснувши Option або Alt, і напишу старт. А, коли там старт? О, неважливо, п'ятнадцятого червня. Так. Далі ми додамо іконки соцмереж, Instagram і Telegram. Для цього я використовую плагін, який називається Iconify. Я заходжу в Plugins зверху в цей і шукаю плагін Iconify. Вот, ось Iconify, він в мене вже завантажений. І я тут шукаю Instagram. Ось такий з заливкою. І Telegram. Теж з заливкою. Іконки мають бути плюс-мінус в одному стилі. Тобто, якщо одна іконка з заливкою, інша має бути теж такою заливкою. І не має бути таке, що одна іконка кольорова, одна чорно-біла і так далі. Тобто вони мають бути всі в одному стилі і всі одного розміру і так далі. Тобто, щоб це виглядало гармонійно. І ми їх помістимо знову ж таки сюди, як вони у нас там розміщені на тому екрані. Окей, тепер нам потрібно зробити кнопку «Записатись». Для цього я роблю коло. І щоб воно в мене було рівне, я затискаю Shift. І тоді воно в мене буде ідеально рівне, воно не буде еліпсом. Я одразу його зафарбовую в той колір, який він у нас є тут, піпеткою. Ви теж при створенні дизайну можете брати якісь собі референси і одразу піпеткою звідти брати кольори, щоб не видумувати велосипед, тому що ну, це от колір це така, ну, тобто це дрібниця, тобто воно не має сильного значення, якщо воно буде трошки інше. Тобто колірну гаму можна вже готово брати, воно навпаки вам буде облегшувати роботу. Кнопкою вирівнюю по центру нашого макета, ну вирівнюванням ми ще займемося, і нам потрібно написати слово «записатись». Я візьму ще текст звідси, скопіюю. Я його в слоях поміщу зверху, тому що, як бачите, він у нас знизу. І е, слово «записатись».
Записатись. Вирівнюю е, текст і вирівнюю його по кнопці. Бачите, у нас тут з'являються оці от лінії е, червоні, але ми, нам простіше виділити і, і коло, і текст, і вирівняти з панельною і вирівнюванням. Про панель вирівнювання ще, ще детальніше роз, розкажу. Корморант, там шрифт, тобто як і в заголовках на кнопці, і ось такий от, ось така от жирність. Хоча я би зробив жирність як, приблизно як у нашої обводки, тобто щоб воно було теж таким витонченим, тоненьким. І знову ж таки вирівнюємо. І в нас тут є ще така ось стрілочка. Як нам її зробити, маленьку стрілочку в кнопці, ми натискаємо інструменти, фігури, arrow, тобто стрілочка, і ми її з кнопкою Shift витягуємо вниз. І вона у нас зараз дуже така груба, дуже така товста порівняно з текстом, щоб воно все виглядало гармонійно, я виберу нуль п'ять розмір, і бачите, вона вже така стала більш витончена до тексту, так сказати. Я її би ще коротше зробив. Ось, якось так розміщаємо. І вирівнюємо, щоб воно в нас було рівно. Ось, кнопку ми зробили. Її можна зробити трошки меншим, тому що вона в нас менша на макеті. Я натисну K, кнопку K англійською, щоб у нас було масштабування. І я зменшу нашу кнопку, щоб вона у нас все рівномірно, без втрати пропорцій, все в нас воно зменшилось. Ось, тож в мене кудись воно поїхало. Все. Окей, додамо фотографії. В мене тут вже є фотографії, їх просто скопіюю. Ви просто їх додаєте через верхню панельку Place Image, або просто перетягуєте їх сюди. І я їх перетягую, перетягую сюди і розміщую, як мені потрібно. Окей. Далі я би весь цей контент вирівняв. Як ми його вирівнюємо, звичайно, на сайтах? Звичайно, на сайтах ми його вирівнюємо за допомогою сітки. Для того, щоб включити сітку, нам потрібно натиснути, виділити фрейм і натиснути збоку. У нас тут є авто, ой, Layout Grid. І в нас з'являється grid, тобто сітка. Нам потрібно вибрати колонки, тому що з колонками набагато легше вирівнювати. Я кількість колонок вибираю завжди дванадцять. Далі це поля я вибираю сто п'ятдесят зазвичай. І гатери вибираю двадцять, зазвичай по стандарту. І бачите, нам тут тепер досить таки легко вирівнювати по сітці, по лінійкам. Набагато легше, і потім верстальщику буде легше це все верстати, тому що він буде це орієнтуватися по сітці у вас. Ось кнопка у нас так по центру, фотографії теж ми от сюди от приближаємо. Так, Сюди. Щоб фотографія кнопку не закривала, ми її назад, тобто виділяємо фотографію і натискаємо, і натискаємо Send to back, тобто ми її за кнопку надсилаємо, так сказати, відправляємо. Так, старт вирівнюємо по фотографії, тому що всі елементи в дизайні мають вирівнюватися один залежно до одного. І, до речі, старт у нас тут, бачите, як оформлено. Самий старт у нас написаний е, italic, тобто е, з наклоном. І далі це у нас bold. п'ятнадцять червня у нас виділено. Ось, іконка соцмереж ми теж тут е, вирівнюємо якось так. Можна одну іконку от сюди, от, одну іншу, але ми її зараз ще вирівнюємо, тому що у нас там ще залишилися ось ці от графічні елементи, які виділяють наш курс серед інших. Ось. Як нам їх зробити? Нам потрібно а, просто це зробити з фігурами. Але в нас воно тут таким чином зроблено, що в нас тут просто е, бежевий ось цей от фрейм накладений на фон. Тому ми створимо ще раз а, такий прямокутник бежевий. Ми його відправляємо е, назад, тобто ми його відправляємо на самий нижній слой, це на фон. І е, ми самий фон фрейма робимо чорним. Ну, таким кольором, як у нас тут. Ось, і воно у нас ось таким от е, чином все зробилося. І тепер ми це все вирівнюємо. Ось це сюди, ось це сюди. А, так, ось це от я трошки вище підійму меню, щоб у нас тут було більше вільного простору біля онлайн-курс. Далі фотографії я би помістив нижче, щоб у нас було старт, тут більше вільного простору, там де старт, і тут збоку більше вільного простору, ось там де старт. І нам потрібно меню зробити світлого кольору. До речі, бачите, у нас е, меню, оці от пункти, вони у нас е, ну, різні по відстані, тобто між ними різна відстань. Як нам це зробити? Нам потрібно виділити всі ці пункти меню. І в нас тут є елемент вирівнювання, тобто More Options, і ми між ними е, робимо однакову відстань ось тут. І тут ми можемо задати точну відстань, наприклад, п'ятдесят. І між ними буде п'ятдесят пікселей відстань між самими пунктами меню. І нам залишились іконки е, теж пофарбувати в такий от світлий колір, щоб вони у нас виділялися контрастом на, е, на чорному фоні, на темному. Ось. Я, до речі, би цю штуку би ще ось сюди підвинув. Ось.
Так, тепер, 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 тепер. До речі, я би онлайн-курс вирівняв до старту. Ну, зі стартом ми можемо виділити шифтом і ось так от зробити. І мистецтво візуального контенту, щоб тут було більша відстань між ними, я би опустив. Ось. Тепер все гармонічно виглядає. І залишилися ось ці от лінії. Ми їх робимо за допомогою інструменту Line. Просто ми їх отак от витягуємо сюди. З допомогою Shift. То Shift ми теж затискаємо, щоб лінія була ідеально рівною, і ми її вирівнюємо ось тут по ось цьому краю. І фарбуємо в той же колір, який у нас тут бежевий. І нам залишилось зробити вертикальну лінію, тобто ось тут от теж вибираємо лінію і робимо її вертикальною, перекрашуємо бежевий колір. І так як вона у нас тоненька, приближаємо, щоб нам тут вирівняти, щоб воно у нас тут не стирчало сильно. Ось тут, ось, ось так. І ось так до фотографії. Все. Все, ми завершили розробку першого екрану. Для того, щоб його зберегти і показати вашому клієнту, ми виділяємо фрейм, можемо його якось назвати, клікнувши два рази. Виділяємо фрейм і вправо, справа ми натискаємо експорт і експортуємо в пі ді еф, в пі ен джі. Я в пі ді еф завжди відправляю клієнту. Ось. Все, переходіть тоді до наступних уроків і всім дякую за увагу.